Доброго дня, мої хороші. У нас трошки засніжило, не думаю, що це прямо повертається зима, але таке буває в кінці весни, коли починається сніжок останній випадає. Я зайшла в гаму, купила молоко і водичку і не взяла пакет, тому що пакетів у нас дуже-дуже багато, рішила не купляти. І оце йду тепер все несу в руках. Дуже красиво, зараз покажу Губалувку. Я дуже люблю, коли такі гори. Ви тут мені пишете під останнім відео, що бажаєте нам успіхів і бачите, що ми, напевно, не збираємось повертатися в Україну. Ну, я так розумію, через те, що ми робимо тут бізнес, строїмо якийсь бізнес, якесь життя, тому це так видно по відео. Я вже колись відповідала на ці питання, чи плануємо ми повертатися, чи не плануємо в Україну. Але ви знаєте, я своє життя, початок війни, проживала отак от на стопі. Я все чогось чекала. Я просто не жила. І потім, коли ми виїхали, і, напевно, тут ще місяця 4, поки була акліматизація, чи як там сказати, ну, поки ми тут якби все узнавали, да? Теж не то, що там ми прям жили наповну. А потім я сама собі сказала, що потрібно жити тут і зараз. Ми взагалі не знаємо, що буде завтра. Ми можемо не дожити там, не знаю, до післязавтра, не із-за того, що війна в Україні, а із-за того, що, наприклад, спітка нас якась хвороба, болячка, і все. І завтра ми вже не будемо жити. А ми сьогодні не жили, тому що ми чогось чекали. Тому ми живемо тут і зараз. І якщо зараз виходить така ситуація, що я відкриваю кабінет, там якийсь бізнес, ну, то це так. Якщо, наприклад, якась зміниться ситуація в Україні, то ми будемо вирішувати вже потім по тій ситуації. Ну, а зараз, на даному етапі, так, ми продовжуємо жити, будувати наше життя. Богдан ходить в польську школу, тому якось так.
Так, я йду на обід. Сьогодні пообідаю трохи раніше, бо у мене потім будуть клієнти, не зможу вирватися. А пообідати треба. Це погода у нас яка? Під ногами отак. Слякотно, слизько, трошки пасмурно. Ну, видно, що сонечко недалеко. О, так що такі діла. Хороша погода, йду, кайфую. Головне, щоб завтра була хороша погода, як ми будемо переїжджати. Так, на Крупувках туристи. Це вже останні дні зимових ферій, тобто зимових канікул у дітей. І все, і сезон в Закопаному з понеділка вже офіційно не сезон. І потім буде початок сезону вже коли діти закінчать школу в кінці червня. Ну, але все рівно будуть їздити люди, гуляти, відпочивати. Ну, але офіційно не сезон. Так що така ситуація у нас на Крупувках. Тут уже, бачите, снігу немає пошти. Вчора був день пончиків, всі їли пончики. А сьогодні вже ніхто, я бачу, так і не їсть пончики, як вчора. Тут у нас вкусні пончики, оця витворня пончиків. Найсмачніші, як на мене. Я вже всі пробувала в Закопаному, ці найсмачніші. Так що такі діла. <laughs>
Я страшненька для відео.
Встрітила тут маму. Дивіться, який мені цвіток купила на 8 марта.
Ох і пахне, капець.
М'ята, м'ята.
Це будемо чай пити.
Да, зараз заваримо і будемо чаювати.
Поїмо скумбрійки.
О, купила, да?
Да, а тоді м'ятою зап'ємо.
Ну і хорошо, йдемо додому на обід. Я вже прийшла з обіда і вирішила трошки поотвічати на коментарі, тому що появилося трохи в мене коментарів, нових підписників, я так думаю, тому що всі, хто зі мною вже давно, всі давно вже знають відповіді на ці вопроси. Ну, так як ви спрашуєте, я якраз відвічу, можливо, комусь буде ще цікаво. І так, ви тут мене спрашуєте, чи був у мене свій кабінет вдома, чи я знімала приміщення. Коли я працювала вдома, в мене було своє приміщення, я не знімала його, було своє, тому працювала на своєму. Так, потім ви мене запитуєте, щоб я скинула коди товарів, де я замовляла з Temu, тому що хочете теж купити такі якісь речі, як я замовляла, і щоб знати, який саме код товарів. Я попитаюся це зробити, коли в мене буде час, тому що зараз у мене, чесно, дуже мало часу з цими переїздами. Можливо, коли вже переїдемо, буде трошки більше вільного часу, і тоді обов'язково я зроблю таке відео, де залишу всі коди товарів, або напишу, або, ну, в общем, якось зроблю.
Так. Ще що в мене тут було зараз? Ага, Софія запитує, чи могла б я підказати бюджетний автоклав для Польщі. Дивіться, я коли шукала самі дешеві автоклави, це від там 5 тисяч злотих. Це самі такі бюджетні. Тому що і це такі громоздкі, як у мене. Я свій купила за 5 тисяч, він у мене такий великий. А є такі маленькі, отакі як шафочки, такі, да, невеличкі. Вони красиві, все, але вони стоять 11-13 тисяч злотих. На той момент, коли я відкривалася, у мене не було таких грошей іменно на автоклав віддати. Тому я купила собі такий за 5 тисяч і, в принципі, ось так. І тут Софія ж запитує, може під іншим відео, а може під цим самим, так. Ні, не під цим відео, під якимось другим. Чи може бути... Блін, ладно, сейчас я прочитаю, тому що я сейчас... Угу. Дивіться, чи може бути автоклав від фірми Мікростоп український для Польщі? Дивіться, якщо я не помиляюся, то в фірмі Мікростоп не автоклави, а сухожари. Сухожар котирується для України, але не котується для Польщі. В Польщі по вимогам санепіду мусить бути саме автоклав класу Б, тобто медичний автоклав. Тому наші мікростопи тут не катуються. Хоча я не розумію, чому. А було б набагато дешевше купити наш сухожар, наприклад, і все було б добре. Але ще коли я проходила навчання, тому що я проходила по дезінфекції, стерилізації, різним оцим захворюванням, безпеці, я в свій час, коли починала, я проходила два курси. І на одному і на другому курсі нам розповідали, що найкращий це, звісно, автоклав. Но він дорожчий і він використовується в таких більших салонах. Це було ще в Україні, да, коли я була. А коли я приїхала в Польщу, я зрозуміла, що в Польщі тільки мусить бути автоклав, якщо ти працюєш офіційно і, ну, не хочеш проблем із санепідом. Тому я тут відповіла, звісно, в коментарі, але ще хотілося б, може хтось іще буде дивитись мене із майстрів, буде вам цікаво. Так.
Ще що в мене тут є? Все. Ага. Також у мене там на одне відео, яке було в Греції, одна дівчинка, чи не дівчинка, чи жіночка, ну взагалі підписниця, а може не підписниця, запитувала, як мені взагалі Греція як країна для переїзду. Я там написала в коментарях, що я в Греції була тільки один раз, і то відпочивати, тому я не знаю, не можу сказати, як ця країна для проживання. От. <laughs> А ця людина написала, що то я дуже вдало написала назву відео. Назва відео «Греція, недоліки та переваги». Але ж якщо б людина подивилася відео, то вона б, напевно, побачила, що там я розповідаю про відпочинок, недоліки і переваги. А вона просто прочитала назву відео і відразу написала коментар, не дивлячись, напевно, навіть відео. Тому мене, звісно, такі люди дуже цікавлять і так трохи я посміхаюся, тому що людина навіть не удосужилась подивитися відео, а просто питає, ну, якби пише коментар з запитанням. Так цікаво, да? <laughs> Мені було дуже цікаво читати, да? Такий коментар. Ну, добре. В общем, такі в мене діла, трошки відвітила. Зараз буду працювати, у мене зараз буде прям робота, робота до кінця дня. Потім ще остануся, напевно, пособираю всі свої причандали, лаки, щоб все в мене стояло в коробках, тому що вже завтра будемо переїжджати починати, після обід, наверное, тому що папа з утра ж на роботі. В общем, я саме дужче переживаю за це педикюрне крісло, тому що воно важить 80 кілограм, як ми його взагалі перевеземо? Ну, не знаю, якось перевеземо. Добре. Всім бажаю гарного, чудового дня, не сумуйте. Всім дякую, хто підтримує мій канал. Буду вдячна, якщо ви будете ще більше підтримувати, ставити сердечки, писати коментарі. Я рада, що ви зі мною і всього найкращого. Скоро зустрінемося вже в новому кабінеті.